Всім привіт! З вами регіональний директор Roman Hret. Напевно, всі мріють якраз такого життя. Пальма, гамак, сидіти біля пальми і нічого не робити, і так все життя якраз провести. Зараз знаходжуся якраз в Єгипті. І для вас якраз знімаю якраз це відео. Погода супер, надзвичайно якраз тут класно. Хочу сказати, щоб отримати якраз таке життя і для того, щоб так жити, потрібно перед тим добре якраз пропрацювати і добре якраз діяти. І дякую долі, що 2 роки тому я ризикнув і прийшов займатися бізнесом якраз іменно в компанії Jerelia. Чи ви хочете сказати, що мені легко було? Звичайно, що ні. Потрібно було діяти, і в мене було деколи такі часи, що я працював і 16, і 20 годин якраз на день, і скільки було якраз дзвінків, скільки було живих зустрічей, скільки було заходів, це були тисячі проведених якраз вебінарів, і це надзвичайно якраз було багато виконаної якраз роботи. Тому я хочу вам сказати, якщо ви хочете досягнути успіху, якщо ви хочете стати успішними, потрібно діяти, поставити собі конкретні цілі і, звичайно, правильно діяти і бути в оточенні успішних якраз людей. Тому, якщо ви хочете разом з нами відпочивати, я всіх запрошую в свою успішну команду Романа Грета. Всім бажаю якраз не сидіти вдома, не нити, і якщо ви маєте якраз такий шанс, можливо, який я вам пропоную, не втратьте цей шанс для того, щоб змінити якраз своє життя. Всім успіху, всім пока-пока.